З приходом війни багато людей вимушені були лишити свої домівки та рідні краї і переїжджати в інші спокійніші місця, навіть за кордон, де нема бойових дій. Сім'ї розділялись задля збереження життя дітей. Ворог не приніс миру, але прийшов, щоби нищити, вбивати і руйнувати. З перших днів війни та повномасштабного вторгнення російських військ на територію України наш любий брат Андрієв Олександр долучився до проекту «Словом та ділом». Він не просто приєднався до проекту, але став його невід'ємною частиною. Чимало праці робилось, починаючи від привезення продуктів, розвантаження, фасування продуктових наборів і до роздачі цих продуктів людям. Разом з харчовими наборами першочерговою задачею було посіяти Слово Боже в серця людей, роздати духовну літературу, поспілкуватись та розділити людське горе, наскільки це можливо. Це і сприяло тому, що люди з нетерпінням чекали чергового приїзду брата Олександра з командою. Бог запалив його серце любов'ю та співчуттям до людей, які постраждали від російської агресії, а також до людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Разом з командою брат Олександр служив у Брусилівській громаді, а опісля звільнення північних регіонів від окупації служіння словом і ділом набуло ширших розмахів. Олександр Андреєв був світлом не тільки для людей, яким служив, але й для своєї сім'ї також. Дивлячись на його ревне служіння, дружина Ірина не змогла стояти осторонь, а повернулась з Іспанії, щоб служити з чоловіком для потребуючих людей. Іванківська, Бородянківська та Макарівська громади зазнали великих втрат, руйнування та болі, яку приніс ворог. Тому служіння брата Олександра було спрямоване на людей, які проживали в цих громадах. Проповідуючи Слово Боже, молячись за потреби людей, допомагаючи їм харчовими наборами, ми бачили, як Бог підкріпляв людей та відповідав на їх молитви. Не один раз свідкував брат Олександр у церкві. Ще одним напрямком служіння стала Харківщина. Поїздки туди були і залишаються складними та небезпечними. Та, незважаючи на це, брат Олександр з командою вирушили в дорогу. Долаючи відстань більше як ніж сімсот кілометрів, розуміли – цим людям необхідне Слово Боже, цим людям потрібен Господь. В регіони без світла, з поганим зв'язком та частими обстрілами команда несла не тільки матеріальну допомогу, але також світло Боже, душевне тепло та мир. Не один раз ворог ставив свої перешкоди, щоб служіння, частиною якого був наш брат, зупинилося. Так було і на Миколаївщині. Олександру довелось залишитись в Умані, ремонтуючи авто, котре зламалось в дорозі, щоб команда змогла послужити для людей.
Для нашого брата останньою стала поїздка в Куп'янський регіон. дев'ятнадцятого січня команда проекту «Словом та ділом» разом із знайомими вирушили в дорогу на Харківщині в село Глушківка, де двадцятого січня мали благословенне євангелізаційне служіння, хоча ворог і там робив свої перешкоди. Повертаючись назад в село Подоли, наша команда потрапила під обстріл. На превеликий жаль, брат Олександр зазнав серйозного поранення, хоча решта команди чудом залишились без ушкоджень. Боротьба за життя нашого брата тривала шість днів, але двадцять шостого січня перестало битись серце люблячого чоловіка, батька, дідуся і вірного служителя Божого. Молимось, співчуваємо, нехай Господь потішить серця родини.
Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу, за ваше піклування, за те, за, за ваші добрі слова, за те, що ви, незважаючи на свої, на свій час, розділили з нами наше горе, нашу біду, що своєю проповіддю донесли до людей, до кожного серця достукалися, що є Бог в серці, що з Божою помощю, з Божим Словом ми побідимо все і буде за нами перемога. Дуже вам вдячні.